Коломияни повернулися з чемпіонату світу з пауерліфтингу за версією G P F та жиму лежачи, що проходив у Києві. Двоє спортсменів привезли додому по золотій нагороді. Андрій Бєлов та Юрій Вишиванюк кажуть, що достойно виступити на змаганнях такого рівня їм допомогли наполегливі тренування. Поспілкувалася з переможцями Віталія Васильчук.
У жовтні в столиці відбувся чемпіонат світу з паверліфтингу за версією G P F. Змагалися двісті спортсменів з семи країн світу в різних вправах – жимі лежачи, багаторазовому жимі, в екіпіровці та без. Також учасники демонстрували свої сили з паверліфтингу в екіпіровці та без неї. Потрапити на змагання такого рівня спортсменам допоміг вдалий виступ на чемпіонаті Європи в Івано-Франківську. Майстру спорту з важкої атлетики та пауерліфтингу Андрію Бєлову вдалося здобути перше місце та привезти у Коломию золото.
Я виступав в ваговій категорії до ста кілограм в жимі без екіпіровки, тобто без майки. І пожав двісті п'ятнадцять кілограм, ну і виграв.
На змаганнях такого рівня коломияни виступали вперше. У чемпіонаті світу брали участь спортсмени з різних країн – Росії, Молдови, Пакистану.
Був чемпіон світу з версії ві пі сі, виступав теж на цих змагань з Росії Володимир Кравцов, який, який являється самим сильним жимовиком, ну, напевно, в світі зараз. Він без екіпіровки жав триста три з половиною кілограма, це його рекорд світу. Він теж виступав на цих змаганнях, був запрошений як гість і як учасник.
Юрій Вишиванюк пауерліфтингом займається вісім років. Спортсмен каже, що до змагань світового рівня йшов поступово. Тренувався п'ять разів в тиждень по дві години.
Результатом задоволений. Я виступив на гарному рівні, підготувався досить гарно, пожав сто сімдесят кілограмів, у ваговій категорії до вісімдесяти двох кілограмів. З результатом задоволений.
Спортсмен також привіз у Коломию золото. Як зазвичай буває, їхали на змагання за власний рахунок.
Хотілося б, щоб нам трошки спонсори допомагали, але так як зараз такі скрути з грошима, поки що в нас спонсорів як таких немає.
Уже наступного року спортсмени планують гідно виступити на чемпіонаті України та Європи, а далі знову чемпіонат світу.